Всіх вітаю! З вами Марія і що буде завтра? Давайте дивитись. Починаємо з особистого життя. Все як завжди, кілька питань. Проговорюю це завжди для нових глядачів. Я вас вітаю, всіх вітаю, і постійних, і нових. І давайте починати. Що ж у вас буде завтра у вашому особистому житті? Трошки прикрию. Тож, дивіться, що показують карти. Новий шлях якийсь будете захищати. Дивіться, будуть вам пропонувати щось, ну, як, знаєте, а зроби не так, як ти собі вважаєш, хочеш, а зроби ось так, як я то бачу. І ви будете відстоювати свої права, казати людині, там, комусь там казати, що я хочу саме так, як я хочу. Я це так бачу, я так відчуваю, і так мені буде і зручніше, і цікавіше, і взагалі все, що завгодно. Тож будете відстоювати щось своє, щось, що вам... Або відстоювати свою дитину. Для когось і так може бути. Знаєте, почуття, нові почуття для когось теж будуть, ну, знаєте, як тема дня, як враження дня. Може бути, ну, щось взагалі просто щось нове для вас, і це буде викликати у вас, ну, емоцію. От просто якась може бути зовсім нова для вас емоція. Ну, такий вже цікавий мені день. Давайте далі дивитись, що у вас буде завтра у сфері кохання. Слухайте, будете зіркою сяяти і будете, або самі будете пропонувати щось у темі кохання, або будете розмірковувати над тим, що вам пропонується. Навіть, знаєте, як трошки втратите баланс, не будете розуміти, що вам обрати. Бо пропозиція може бути, ну, така на роки. І тут не буде поспіхом прийняте рішення, тут навіть дно колоди видає сімку пентаклів, тож це буде ситуація, пропозиція, знаєте, коли схочете взяти час на роздуми, або будете давати людині час на роздуми. Ну, тут вже дивіться, ви різні, у вас воно буде по-різному, але ж це щось, що як виконання бажання, як мрія, щось, що просто от, Ну, вам хочеться сяяти от через ті думки, які будуть приходити до вас в цей день, через ті почуття, які будуть приходити до вас в цей день. Знаєте, навіть я б не сказала, що це аж сильно буде щось таке, ну, коли вас запалює щось. Ви не будете втрачати розум, навпаки, ви будете більш зосереджені на тому, як вам вчинити. Ну, це не просто щось, що почуттями буде диктуватись, а все ж таки холодною головою в більшій мірі. Давайте дивитись дії чоловіка у бік жінки в цей день. Так, трошки прикриваємо. Ах, тут все таке. Ну, чоловік тут в стані, що щось завершує, щоб одразу починати щось нове. Він буде, ну, як працювати над якимись своїми діями, навіть над якимись своїми думками. І, знаєте, це та реакція, яку він буде видавати, він над цим буде теж працювати. Ну, не все йому може сподобатись. Наприклад, якісь ревнощі може видавати в ваш бік, ну, в бік жінки. І він буде розуміти, що це щось, ну, вам же ж це не подобається, це щось неприємне для вас і для нього теж. І він буде пропрацьовувати це. Ну, наприклад, до чогось ревнощі. Це не обов'язково до людини. Нам тут фігурні карти навіть і не показані. Це може бути до вашої роботи, до вашої реакції на щось. Просто от ревнощі, бо ви як будете відволікатись від чоловіка в цей день, ви будете зайняті чимсь іншим, і оце буде викликати в ньому таку реакцію, яку він одразу буде собі казати: так, працюй над цим, ти щось не туди йдеш. Далі дивимось дії жінки у бік чоловіка. Дії жінки у бік чоловіка. Гарна колода, але весь час її треба прикривати. Ну, давайте ось так ще. Так, ну дивіться, дії жінки. Жінка щось тут буде закривати. Ну, не робіть, не роби так, не кажи мені отак. Тобто взаємодія буде. Буде навіть така ситуація, в якій вона і буде допомагати йому в чимсь, але в чим? Допомогти сумніви прибрати, допомогти з рішенням, допомогти від чогось відмовитись. Жінка тут, ну, з таким, знаєте, гарним почуттям до чоловіка. Вона відчуває себе його коханою, його родиною. Тут, ну, от жінка, яка просто відчуває чоловіка, вона знає, в який момент, що він відчуває, вона його, ну, як знаєте, навіть спиною відчуває. Ну, може не дивитись на нього, але вона буде знати, що він робить, що він думає, до чого він прагне. Тут така взаємодія. І буде допомагати йому в якихось рішеннях в цей день. Так. Десь в чимсь він буде вагатись, вона допоможе йому прийняти рішення. Ось так. Робота. Що у вас буде завтра в роботі? Угу. Десь будете відстоювати свої бачення, свої наміри. Може, будете допомагати комусь відстоювати свої, ну там, що людина робить, як надасте захист якійсь людині, комусь зі співробітників. Взагалі-то непогано. Будете задоволені, а от не буду казати, що задоволені, не для всіх так буде. Хтось буде відстоювати свою, наприклад, зарплатню. От так воно виглядає більш, знаєте, коли свій заробіток будете емоційно будете відстоювати. Бо знаєте, що якщо не сказати зараз, то потім там будете себе картати за те, що промовчали. Ну, день такий по роботі, знаєте, він і в плюс, і в мінус. Він емоційний буде для багатьох з вас, але щось складне ви все ж таки закриєте по результатах цього дня. Щось, що ви будете робити в цей день, воно, ну, як завершиться якась все ж таки більш за все складна ситуація. Отак. Давайте далі дивитись, що вам важливо прийняти завтра.
О, гарно. О, ще й сонечко на дні колоди. Дійсно, приймайте по справедливості влаштовану ситуацію, коли щось, що ви робите, що ви відчуваєте, це для вас справедливо. Це не є ситуацією, яка вам надається авансом. А це те, на що ви можете розраховувати, бо ви свого часу щось зробили для цього. А це вже як день результатів. Ну, важливий день, важливий в тому сенсі, що тут як якісь кармічні вузлики ви будете розв'язувати, і ви будете задоволені тими результатами, які ви будете отримувати. Цікаво. Цікавий день виходить. От вже от по тих позиціях, які ми з вами роздивились, то він дуже цікавий буде. Давайте побачимо, від чого краще б за все вам відмовитися. Там вже самі дивіться. Від чого вам краще б за все завтра відмовитись? Угу. Знаєте, більш за все, все ж таки відповідь для чоловіка. Але і про чоловіка, бо там же ж, дивіться, як воно у вас буде. Дивіться, показаний король кубків і людина, яка має відношення до вашої родини, це може бути ваш чоловік, ваш брат, батько, дядько, <laughs> рідний якийсь чоловік до вас. Людина, ну, сином може бути вашим, людина, яка буде відсторонюватись в цей день від родини, від родинних зв'язків, від, наприклад, колективу якогось. Не обов'язково, що це для всіх про родину. От відмовитись би від цього відсторонення. У вас може бути, якщо ви жінка, може бути така ситуація, що вам не схочеться з ним спілкуватись в цей день. Не робіть так, бо це все ж таки ви можете посваритись, ви можете там якусь агресивну емоцію до людини відчувати в цей день. Подивіться на все, можна завжди подивитись із інакшого якогось там ракурсу, боку. Тобто тут як однобічна якась буде ситуація, в якій треба б розібратись. Він може відсторонюватись в цей день від спілкування саме заради того, щоб розібратись. Але все ж таки краще б за все, от на думку карт, Завжди вибір за людиною. На думку карт, краще б за все не відсторонюватись, а бути в контакті. Ну, в будь-яку ситуацію краще обговорювати тут, зараз. Якщо якісь питання виникають, не треба їх затягувати. Далі дивимось, чого ж не уникнути в цей день. Давайте побачимо, чого ж вам не уникнути в цей день. Завершення якогось такого, щось воно вже тягнеться, воно вже в розвитку, щось, що буде змінюватись. Саме от королева мечів, Аліса, привіталася і не заважай, будь ласочка. Саме королева мечів, це може бути хтось з вас, ваша може бути карта, може бути людина, з якою ви спілкуєтесь, і вона може бути якимсь фахівцем. Це може і лікар, і вчитель, і там, нотаріус, юрист. Ну, тобто людина, яка заробляє своїм розумом, своїми знаннями. Буде якась закриватись буде якась ситуація, яка от саме на меті має зміни. Ну, тобто, наприклад, ви можете записатись до когось там, до якогось фахівця на прийом. Це крок, який ви вже планували, це не спонтанне щось, це заплановане вами. Ви вже робили рухи в тому напрямку, наприклад, шукали номер телефону, шукали самого фахівця. Ви вже знайдете цього фахівця, ви будете знати, до кого ви хочете піти, і це буде ситуація, яку ви просто, от, ну, як може запис, може вже відвідаєте цього фахівця. Ось так. Далі дивимось пораду від вищих сил для вас на цей день. Порада від вищих сил на завтра. Ну, тут попрацювати треба буде або з королем пентаклів, щоб завершити, обнулити якусь ситуацію, або заради такого короля пентаклів, це може бути і родич, може бути вашою дитиною, може бути вашим там коханим чоловіком, може бути і вашим співробітником. Ситуація, яка от саме якихось таких, знаєте, звичних дій від вас вимагає або від нього. Але все одно це день, коли вам треба бути, ну, як у спілкуванні з такою людиною. Тут і емоції, тут і відчуття можуть бути, почуття, відчуття поєднаності заради однієї мети, а може бути і почуття до людини. І тут, як, знаєте, як нова можливість, новий шлях, щось, що починається спочатку, і що все ж таки воно не буде цілком і повністю новим. Це як, наприклад, ви колись щось робили для людини, і це як повторювальні будуть дії. Ну, тобто ви вже знаєте, що, як робити, це не буде чимось таким зовсім новим для вас. Ну, от і все. На цьому завершую цей розклад. Всім вам гарного дня, гарних подій, гарних людей поряд з вами і будьте в безпеці. Хай все буде так, як вам того дуже хочеться, як буде найкраще за все для вас, для вашої родини. Бережіть себе. І всім щиро дякую за ваш зворотній зв'язок, за те, що ви є на моєму каналі і що ви на нього повертаєтесь. Побачимось в наступних відео. Всім пока!